Піду в басейн, бо в мене після вечері процедури аж дві. Ванна і грязьове обматування. Все буду показувати, все буду розказувати. Піду зараз в басік, а дідуля десь теж на процедурі прийде туди. <laughs> Прийде прямо туди. Так, погнала я.
Алло? Собака вже має дім. Так. Мені дуже шкода.
А ви дозвіл давали на бойлер? Були певні домовленості, певні домовленості нарушені, порушені. Я ні на що не давала дозвіл. Взагалі ні на що. Навіть на те, що я давала, я скажу, що я не давала. А я дійсно, мене там не було, я не була присутня, брали все без мене. Шафу купе вони взагалі забрали через 2 місяці через вікно. Тому, ну, все, раз вони, так і я так. Я попросила, поверніть все, крім подарунків. Подарунки дарувались на день народження, хоча планетарний тістоміс я висилала відсіль із Лондона на день народження. Все, це все подарунки мені не потрібні. Я ший знімати не буду, цепочки не буду. Це все їх. Я їм дарувала. А от те, що взяли, поверніть, будь ласка, все. Ну, ви ж привезли, ви вже доказали, що ви брали з будинку. Мене не було. Хто там що зараз буде казати, ключі, ви ти сказала, ти давала. Да нічого я не сказала, нічого я не давала. Все, я вас не знаю, мені поверніть мої речі. Тому все, куриця в мене, дівчат, готова, пахне зараза. Є в мене макарони, є в мене спагетті, є в мене паста баланьєзе, правильно, чи баланьєз, підскажіть, кулінари, кондитери, як правильно. І будуть у нас сьогодні на вечір варені раки. Варені раки. Каструля вже стоїть, замовили. Так що тут можна купити і раки, і карасі, отакі, як мені прийшли, хто дивився мене у стрічці. Так що все тут можна купити. Оце такі, дівчата, справи. У мене на фоні музика для собачок, собачки дрімають, Вінтер у нас приболів, в середу веземо в больницю. 14 років собачці.
Та забудь за все, купиш нове. О, яка грамотна, а що я повинна забувати? Чого я повинна забувати, купиш нове? У мене що, гроші з неба сипляться чи що? От я багато чого забувала і піджимала плечі, а цю ситуацію я не буду піджимати плечі і не забувати. І не буду забувати. Поки можна забувати. Я ж вам повторюю, що цю дружбу я наче купляла. От все, я її просто хочу, ну все, нема дружби і речі мені на місто. Забудь, купиш нове, як це. Ой, які ви там багаті, блін, усі. Скільки зараз бойлер коштує? Скільки зараз коштує пральна машинка на 5 кілограм? Ну, а ті каструлі, якими я користувалась, вони нужні. Да привези його, постав, да і все. Карнизи, штори. Ну, воно моє. Конечно, а що я должна дарити? Хто ти мені така, що я повинна дарити? Я подарки не забираю. Те, що ти взяла, привези. Все. Нікому я нічого не винна. Я буду злим сірим вовком. Уже хватить будь ослом, на якому всі катаються. Ну, я ж повторюю, що я наче цю дружбу купувала. Вона може ігнорить, я можу дзвонити, вона може не брати трубки. Я думаю, господи, що я тобі погане зробила? Оказується, в неї там щось вдома, якісь неполадки, вона мене ігноре. Тоді треба було вже головою докумекати, що це не твоя людина. Ну, якби ми ж спілкувались в житті, а не тільки по телефону, вже б давно це було зрозуміло. А то купи, купи. Ми за 32 тисячі стиралку купили в тому году. Ну, 32 тисячі. Хай в мене беушна, вона каже, була поломана. А звідки я знаю, що вона була поломана? Ти її брала без мене, ти в мене її провіряла? Не провіряла, ти її везла. Откуда я знаю? Була вона поломана, не була вона поломана. Ладно, була поломана, привези поломану. На що вона тобі? О, 32 тисячі, будь ласочка, а бойлер на 100 літрів. Просто вони думають, що в мене нема фактів. У мене є фото. Я коли перший рік прожила в Києві, приїхала весною додому, я поприбирала в будинку і поробила фото. Бойлера, звісно, не робила, але я згадала, я ж веду блог, у мене багато є відео, де ми з кумою на кухні, і цей бойлер. Він же ж, ну, я не знаю, скільки це тому бойлеру, у мене раніше була газова колонка, а бойлеру 7 років. Він висів 6, бо коли почала жити кума, зламалась газова колонка. І ми із Києва привезли бойлер, на 100 літрів повісили. Я беушну машинку купила за 15. Ну, от бачите, от чого не йти на діалог? Ішли б на діалог, я б сказала, заплатіть мені гроші, як за беушне, правильно? Воно ж беушне, заплатіть мені кошти. Хоча тепер уже все, тепер мені потрібні тільки речі, тільки мої речі. Ота стара, дякую, дякую. Ота стара баби Катіна гусятниця, вона в мене як реліквія, тому мені потрібно тільки те. І я не відступлю. Як мені пояснив адвокат, що може вони думають, що вже це там більше року, її діло вже все. Ні, дівчат, я ж не проживала в Україні, да? І там до 7 років.
Після 7 років вже воно якби застарілось, ти не можеш подати. Здається, так мені адвокат пояснила. Вона мені навіть пояснила, що мені казати на 102. Тому, ну, я просто не пойму, на що це потрібно цим людям. На що воно вам потрібно, Господи. Дякую, я рада вас бачити. Не пойму, на що це потрібно, на що це потрібно. Ну, тож бачите, ну, і так, ви ж розумієте, що вони зробили? Вона привезла диван, один килим, одного немає, і там вона, ну, я не знаю, в мене зараз живуть там такі люди, що подруга не може піти провірити, що там іменно. Ну, електропобутової техніки немає точно. Немає бойлера, немає пральної машинки. І вона сказала моїй подрузі, що вона пральну машинку здала в ремонт і за неї заплатила 3 тисячі. Хоча, коли я була, пральна машинка була не працююча, і в нас вже був конфлікт. На що ти везла її в ремонт? Швиденько, то не було коштів, а то швиденько взяла машинку і повезла в ремонт, зремонтувала. Ну, зремонтувала, даси зремонтовану. Я тебе не заставляла її ремонтувати, дорогая моя. Все стоїть грошей. Значить, якщо диван нічого не стоїть, то побутова техніка стоїть. Вона вирішила привезти мені ті два дивана, ту розібрану шафу купе. Я ж її не розбирала, ви ж її розбирали. Кинули все посеред двора, гарно, що було хто й позаносили. У мене вже давно це трапилось, мене винесли все з будинку в селі. Лишили голі стіни. Ася! Аби люди йшли на діалог, все б давно вирішилось. Не йдуть на діалог, затягнеться надовго. Все, більш не хочу про це балакати. Сьогодні субота, давайте про щось приємніше. Це не Ася, це... Щас. Бачите, побачила там, он, може, білку, може, хтось біг. І вже всіх зблотувала, вже вона там. <laughs> Уже вона там. Аська! Ася! Ти чого гавкаєш? Що за діла? Привітайся з підписниками. <laughs> Ася, що за ділішки?
Така наша Ася, товстенька, як колобочок. А чому в Лондоні? В смислі, чому в Лондоні? Розкажіть, як переїхали в Лондон машиною. Дякую, файні собачки. А у вас киця була? Ні, киця у нас була Вінта, вона померла. Ми тільки сюди приїхали, ще в тому будинку померла. Ми коли сюди приїхали в жовтні, мабуть, недільки три вона померла. Британка померла в Британії. Вона хворіла, в неї оперування було, оперували її онко, вона така вже старенька, єлі така дибала. Видно, і артроз почався, і все, і вона померла. Тому в Лондоні, що в Лондоні, хто в Німеччині, хто в Нідерландах, хто, бачу, багато в Канаді наших. Ви втекли від війни? Ну, як втекли? Ми поїхали. Ну, можна сказати, ну, від війни, а від чого? Чого б я своєї хати з нового будинку їхала? Ми перед війною купили будинок під Києвом, в котеджному містечку. Аби не війна, ніхто б нікуди не їхав, працювали б і жили там. Тому так. Звісно, що хочеться додому, дуже хочеться. Інколи так накрива, що це взагалі терпіння немає. Ну нічого, впораємося. Ось уже 2 роки, а людина привика, звика кругом. Я коли прилетіла у вівторок від куми, я на тому тижні літала в Польщу до куми. І там отож таке, якраз ото така була ситуація в Польщі. Туди летіла рейс, перенесли назад якось так, знаєте. І прилетіла, приземлилась, і в мене така в думках так промайнуло: фух, я дома. Хоч коли з України прилітаю, ні. Я приземляюсь і думаю, я в Лондоні, ну не дома. Ви його не знали, не знаєте будинок, нічого не поняла. Як вам Лондон? Дім нічого не замінить. Ну, людей, знаєте, і люди і багато і без дому. Гляньте Сумщину, там взагалі села стерті з лиця землі, там нема будинків у людей. Тому, звісно, дім нічого не замінить. Свій диван, своє вікно. Ну, а я ще так любила свою роботу. Для мене це був період такий переломний. Мені було дуже-дуже важко, правда вам скажу, дуже важко. Дуже важко. Я жила сама на Сумщині, а коли помер чоловік, я поїхала до сина.
В Київ. Ну, чоловік помер у грудні, а я вже на осінь вже зимувала я в Києві. Тоді пішла я на роботу трошки до Насті Приходько, співачки, трошки була в неї з Наною. Потім мені це було не моє, я постійно з дитиною, нема нікого вдома, мені було важко. А потім Нана вже стали нам її додому привозити, на Совки в будинок. Так що я, такий період, у мене є багато фото, я її нянчила. Не скажу, що я там чомусь її учила, але кормила і жила вона, і в селі вона у нас була, забирала, коли я їздила. Так що були й такі моменти. Якби живий чоловік був, я б зараз жила в селі Микитівка. Так вийшло, що я... Ну нічого, неприятность эту мы переживём, казав кот Леопольд. Все це рішаємо. Я б могла на все так кивнути і сказати: купайтесь, блін. Воно колись мандоне там током. Бог же на світі є, правильно? Чоловік не хворів. Ну, як хворів? 58 років. Звісно, що десь щось колись боліло. Ну, всі ж ми люди, 58 років вже то спина, то плече. Коли Сергієві було 3 місяці, йому зробили, язва в нього була, але успішна операція, і все було нормально. У нього діагноз гостра сердечна недостатність. Прийняв душ, стало погано, позвонила в Тростянець на швидку, сказали, ой, у Білку. Мені сказали, наша швидка виїжджає після 20-ї години вечора. Дзвоніть в Тростянець. А з Тростянця поки приїхали, він вже помер. От так от. 26-го помер, 27-го похоронили і 1-го числа правила панахиду. Тому що там свята були, і батюшка сказав 1-го числа відправити за 9 днів. Була людина, нема людини. І, звісно, зразу все почало ламатися, там те лопнуло, там те тріснуло, там те то, і я сама брата гукала, брат старший в цьому ж самому селі живе. Ну, в общем, і я, свекруха поруч, я. Коли було півроку син Саші моєму, свекруху вже забрав на той час син. І я сама отут на цьому кутку, і залізничний, зупинка залізнична, і я сама, і син каже: «Ні, мам, я буду дуже хвилюватися». Це таке, коротше, все. Де це життя? Да, це життя, ага, да. Це життя. Я цього саме дужче боялася, того і так в мене все вийшло. Тепер Новий рік, ми тяжко, це тяжкі спогади. Вони, дівчат, не тільки на Новий рік ці спогади тяжкі, вони тяжкі кожного разу. Вони тяжкі просто, як я передивляюсь відео, вони тяжкі, як я передивляюсь фото. Тепер оця ще ситуація, я розумію, що будинок повністю пустий. І воно все просто так наскільки накриває, що ти в постійній якійсь незрозумілій депресії, чесно.
От я розумію, що весною, що би там не було, мені завжди пишуть, як ви не боїтесь в Інстаграм їхати на Сумщину, як ви не боїтесь? Не боюся, дівчат, не боюсь, бо я їду додому. І як би там не було, я не знаю, дай Бог мені здоров'я. Буде поминальна, я знову буду їхати. І я в осінню збираюся. Тому, ну, я не знаю як. І воно все криє, і воно не забувається. Ось 26 грудня буде 9 років, як я вже без чоловіка. І ні, інколи я боюсь забути його обличчя. Тому я передивляюсь відео, а от мами своєї рідної я обличчя не пам'ятаю, і це дуже-дуже страшно. Я закриваю очі і хочу згадати. Я закриваю очі і хочу згадати. Я закриваю очі, хочу хоч якось. У мене немає ні жодної її фото нема. Я ж кажу, закриваю очі, хочу її згадати, хочу її згадати, я не можу згадати її обличчя. Ким працював мій чоловік? Мій чоловік працював на електрозаводі водієм, їздив, ну, по СНГ, по Союзу. Тоді утюги у Тростянецькій дуже славились, і в Білорусію їздив, і в Росію їздив кругом. Останні 5 років працював в Росії, ну, на стройці. Всі тоді їздили на заробітки, а електрозавод на той час уже напівпрацював, а потім і зовсім не працював, і їздив на заробітки. З 14 чи з 13-го року вже був вдома. Не їздив уже. Тому діти нам помогли, ми максимально все зробили. Ну, теж ж не було зручностей. Ну, як раніше жили? Я ж казала, я далеко жила не в хоромах. Достроїли, зробили, провели газ, з'єднали кухню з хатою літню, там їли, готували, хата була чисто тільки жить. Як закрию очі, уявляю, я не була, я уявляю голі стіни цієї хати, мене просто... Мені було важко самій знаходитись в цьому будинку. Тому я їздила до цієї подруги. Тому так все і вийшло. Коротше, не хочу вже про це. Не хочу вже про це. Не хочу вже взагалі. Все буде вирішуватися, тоді буду вам все розповідати. Ось так. Ні, будинок в селі Микитівка, не в Тростянці. В селі Микитівка, біля мене дві, у нас залізнична вулиця, ну, то біля мене свекрухин будинок, мій, свекрухин і сусіди. І там ніхто не живе, ні там, ні там. Один оце мій будинок був, жила кума, і то поїхала в Польщу.
Хто може нам допомогти? Бригада 128. <laughs> Бригада 128? Я не зовсім вас зрозуміла. 102 знаю, 102. Що сьогодні готуєте? Вже зготувала курицю на грілі. Смачна, хто знає яка. Мазала то соєвий соус, мед. Кума ваша, де, яка завжди з вами? В Польщі. А, це ви збираєте на шини. Ми допомагаємо, ми донатимо, але в нас, як сказати, одній певній бригаді скидаємо кожного місяця. Ви киньте мені, будь ласка, в Інстаграм посилання на банку. Інстаграм Леночка, Леночка Кумушки. В Тікток є скрін моєї сторінки. Ви туди киньте мені посилання, і я викладу у свій Інстаграм. І, можливо, вам, неможливо, а хтось допоможе. Це Свєта з Тростянця. Яка Свєта? У мене багато Свєт. Я консультувала з адвокатами, я далі знаю, що робити. Бумеранг ніхто не відміняв, у вас все буде добре. Буде добре. Мені саме головне здоров'я. Просто зрозуміти, і крім духів, і кошти, і допомагала, і все робила. Уже замічала, мабуть, давно, що дружба якась така напряжена, але все робила для того, щоб її згладити. От, знаєте, хочу вам сказати, як купляла я цю дружбу, чесно. Оце я зараз так себе відчуваю, як наче я купляла. Да я тобі і те, та я тобі і те, та я тобі і те. Да посилки, Пасха, Новий рік, а як же? От все, мені манго, та ради Бога, там такі посилки неподйомні. Як наче купляла в неї дружбу, так, хоч я в ній не, ну, я її не потребувала. Дружба була на відстані по телефону. А от завжди старалась, щоб не образити. Да, я так і зроблю. Я так і зроблю, дівчата. Подобається їм це чи не подобається. Я дала шанс, нема ні, не той, я так і зроблю. У мене що, я адвокатові довіреність скину, адвокат буде ходити на суди, їх будуть визивати. Так, Сумська область, я розумію, повітряна, суди відміняються, але дьоргатимуть їх і попробуй докажи. Я ж кажу, я предоставлю всі відео, і вплоть до того, що я полечу. Полечу, предоставлю всі відео, бойлера, пральної машинки. Маленька моя така була пральна машинка, хто мене дивився в Інстаграм. Баби Катіни чугунні ці всі, чугунна гусятниця, в якій я готувала, там ж доброго слова. Ні, вона гарна, вона якісна, ну вона така вже, знаєте, на вид не дуже. Ну, такі дрібниці, що на що вони тобі нужні?
Дякую, що ви зі мною. С чи Є С. Доброго дня. Ну, тому я би, якби на мене, якби я би була на їхньому місці, я б навіть подарунки подавала. Ну, уже ж, ладно, подарунки я сказала і не треба, і я відсилати не буду. Ну, це таке ходіння по мукам, на що воно нужне. Я не носитиму, вони мені дарували вишиванку, там духи туди, я їх дуже люблю, я їх навіть не відкривала. Ну, тому то, в мене є духи, я не без духів, <laughs> я не гола, не боса, і в нічиїх шмотках, в постілях не потребую. Тому докажіть цим людям, якщо ви їх знаєте, що закон на моїй стороні. Ні, вони просто поблокували всі соцмережі і всіх. Хоч речі мої, заробляв їх на них мій чоловік, ми будувались, ми робили, ми зробили. Ви взяли, поверніть. Все. Я тебе знати не хочу, ти мене знати не хочеш. Та я б той бойлер з м'ясом одірвала і одвезла б, сказала, да хай він тобі, він твій. Це ж не требую я ваше. Я ваше не требую. Я требую своє. Я сказала, дочка написала, поверніть все, бо нам їздить до тата на могилки, нам треба десь зупинятися. Поверніть все. Повернули два дивана і один килим. А ще де один килим? А побутова техніка. Дочка знову пише: Люда, якщо я сказала все, якщо ми попросили все, значить все. Дякую за розуміння і сердечко. І в блок полетіла. Ну, я інколи задаюсь питанням, ну, якщо так вийшло, віддай. Як ти можеш користуватися і знати, що воно не твоє? Що людина в ньому потребує, яка його купила. Значить, ти частину тобі не потрібно, ти його віддала, а те тобі жалко, бо бойлер же дорогий, звісно. Його зараз купити, поставити треба. А вони тільки навесні чи восени оце зробили удобства. Ну так купіть собі бойлер, візьміть в кредит.